Представники сьогоднішнього мітингу. Я Кайтанюк Олена Петрівна, член окружної виборчої комісії номер 16. Я хочу зразу заявити, що я якраз із складу тої комісії, які голосували проти ось цих законів, які покривають фальсифікацію. Я привезла з собою протокол з 5 окремими думками членів комісії, які виступали проти оцих таких фальшивих методів Стаднійчука заходу в парламент. Коли навіть проголосили його переможцем, уже після результатів підрахунків, уже його ніби і вітали, то одна із членів комісії нашої, окружної, Найко Галина Василівна, встала, вона, до речі, була представник від опозиційного блоку, при тому при всьому. І вона встала і сказала, коли такий депутат заходить такою брудною дорогою в парламент, я не хочу такого депутата. Це її слова, і ми її підтримали. Я хочу сказати, що такий момент, що ці фальсифікації, так як говорила нам тільки що Павлишина, що вони готувалися дійсно заздалегідь. Спочатку ми цього не могли зрозуміти, але із попередньо заявлених членів окружної виборчої комісії 18 чоловік, нас залишилося 6 чоловік старих, які були. І ось цих 6 чоловік практично ми виступали проти. Далі така була чехарда, що я казала, що Агата Крісті відпочиває із своїми 10 негритятами. Тому що постійно приходили нові люди, голова замінювався тричі, поки не підібрали, такого, який буде виконувати волю адміністрації і адмінресурсу Стаднійчука. Заступник змінився двічі. Секретар, спочатку була заявлена, теж тут цікавий момент, Тищук Світлана Кирилівна, ваша землячка. Вона була секретарем, потім її призначили діловодом. І практично в її руках вся була зосереджена документація. Нас керівництво, простих членів комісії, абсолютно не підпускали ні до яких документів. Я не раз підходила, казала і діловоду, і секретарю, і голові, що розподіліть обов'язки між членами комісії. І не тільки я, а ось всі ті, що виступали проти. Ми постійно казали, що чому це все в одних руках. Давайте розподіліть обов'язки. Ми теж можемо працювати і вміємо, у нас у всіх вища освіта. Нас гонили, від нас відмахувалися, як від назойливих мух. Коли зайшла справа до
Сходив в магазин, бігом купив 4 батарейки.
Кісницької дільниці, я була якраз куратором. Я це все дуже добре пам'ятаю. Зайшла жінка, запакований ящик з бюлетнями.
Да, бігом біжи, бо зараз сяде.
Протокол був дійсно в неї пошарпаний, але абсолютно не відкритий, так як про це заявлялося. Вона, коли зайшла, вона зразу заявила, що мені коло цього протоколу шурувалися, терлися, спеціально шурувалися для того, щоб він мав неприглядний вигляд.
І за цього тільки її залишили на перерахунок. Нічого абсолютно там не було заявлено про там, що щось там чогось не вистачає. Ящик запакований, зверніть увагу, поставили за трибуну для наступного перерахунку голосів. Він там простояв буквально кілька днів. Коли справа дійшла до перерахунку, голова об'являє, що ми вже протокол, ваш пакет з протоколами відкрили і ми вже оприлюднили голоси. Я здивувалася, бо особисто я не бачила, коли ті протоколи розпаковувалися і коли ті голоси оприлюднювалися. Не чула. Ну, може, я виходила десь на той момент. Я не хочу сказати, ми ж теж живі люди. Але коли дістали ящик, ящик уже був розпакований. Хоча він мав розпаковувати ось зараз, тому що тоді заявляли, що ми розпаковувати не будемо, а до перерахунку голосів його будемо тримати. І коли вже його розпакували і стали роздивлятися, виявилося, що там не виявилося ось цього блоку з голосами за Порошенка. Тобто він розпаковувався десь непонятно коли, хоча ж залишився запакований, розумієте? В окружній комісії тільки тут пропали ті голоси, яким чином ніхто не знає і не відає. Далі то саме хочу заявити за 411 дільницю. Знову ж таки, це моя дільниця, до якої я була прикріплена як куратор. 411 дільниця. Принесли люди голоси. Чому я на ній акцентую увагу? Тому що якраз так само Македон, коли Стаднійчук заявляв, що були фальсифікації на ось цих крижопільських дільницях, Македон на зустріч виходив і казав, що на 411 я теж подаю заяву про те, що були фальсифікації. І показав відео, де справді було масове вкидання бюлетенів.
Це погані.
І 411 дільниця, я це добре пам'ятаю, що навіть до того всього, до цих всіх перипетій, коли вони принесли здавати свої документи, так само вони здавали і говорили зразу між собою, казали, що в нас такі були фальсифікації.
Вони чуєш? Це буквально 5 пар. Що таке?
Я кажу, то де ж були ваші спостерігачі, чому ж вони не подали?
Тримай, тримай сюди, тримай.
Вони казали, так, попробуйте, як на нас тиснули.
Та візьми добре його. Візьми в руки добре його. Що по пальцям не.
Я кажу, як це на вас тиснули? То ж у вас спостерігачі від різних сил. Так, ми всі хочемо працювати. Розумієте, який був тиск адміністрації оце в селі Довжок, до речі, хочу сказати. Далі, що стосується цих крижопільських